Сьогодні в окружному адміністративному суді мало відбутися чергове засідання. Вже більше як півроку розгляд справи триває в цьому суді, але, на жаль, чергове засідання не відбулося через те, що двоє суддів, я назву їх прізвища, це суддя Погрібніченко Ігор Миколайович і суддя Шулежко Віктор Петрович, знову ж таки не з'явилися на роботу через так звану хворобу, через так званий лікарняний. Ми вважаємо, і це є наше переконання, що ці лікарняні є не випадкові, вони є тенденційними, і мета цих лікарняних є одна – затягнути максимально розгляд даної справи. Більше того, я хотів би поінформувати, що обидва судді 23 січня завершують термін своїх повноважень як суддів. А відтак справа буде розглядатися, якщо до 23 січня не буде рішення, знову з самого початку в новому складі суду. Тому в Україні це свідчить, що продовжує діяти телефонне право, і за вказівкою ці судді не з'являються на роботу для того, щоб затягнути справу, для того, щоб був новий склад суду і для того, щоб не було встановлено законне рішення стосовно того, що постанова Кабінету міністрів про встановлення драконівської ціни на газ є такою, що не відповідає ні повноваженням Кабінету міністрів, ні закону, ні навіть здоровому глузду. Ми вимагаємо, щоб суд виніс будь-яке рішення. Якщо вони вважають, що аргументи позивача є недостатніми, нехай виносять рішення на користь відповідачів. Але мусить бути рішення суду. І абсолютно є необґрунтоване, коли такі справи, які мають суспільний резонанс, які потрібно вирішувати у межах строків, які передбачені Кодексом адміністративного судочинства, що ці справи не можуть затягуватися, а відповідно судді мають виконувати свою роботу. Ми, як народні депутати, сьогодні спілкувалися з головою суду, який, безумовно, відхрещувався абсолютно формальними відмазками про те, що він не може впливати на жодних суддів, що він не може знайомитися з матеріалами, але однозначно, що голова суду не зацікавлений, так само, як і ці два судді, у тому, щоб розгляд справи відбувся у спосіб, який передбачений Кодексом адміністративного судочинства. Крім того, я хотів би сказати, що ми подали депутатське звернення до голови суду з вимогою надати інформацію стосовно того, чи були ці судді в інші дні на роботі, якщо були, то які справи розглядали, і в дні, коли перекладалася чи відкладалася справа за позовом Юлії Тимошенко, чи ці судді перебували на роботі. От, власне, ми хочемо якомога швидше отримати відповідь на це депутатське звернення і обов'язково передамо всі матеріали до Вищої ради правосуддя, до Генеральної прокуратури з тим, щоб такі судді, по-перше, не могли більше виконувати своїх повноважень. Ті, хто за станом здоров'я не можуть працювати, вони повинні лікуватися, а не числитися суддями, а насправді все робити для того, щоб захищати не інтереси громадян України, не інтереси тих, хто відстоює справедливість, а інтереси тих, хто їм адміністративним методом наказує, що і як треба робити.
Певним дисонансом сьогодні для мене особисто було можливість і моє бажання потрапити до голови суду, і шлях до якого лежав через три кордони. Потрібно навіть заходити через кордон, де встановлювати свої відбитки пальців. Я зараз нагадаю цінності, з якими український народ вийшов на площу центральну нашої країни, на Майдан Незалежності. Це демократія, це відкритість, це прозорість. Коли не можна потрапити до чиновника або до судді і створюються кордони, це свідчить лише про те, що судова гілка влади закривається від українських громадян, навіть закривається від народних депутатів. Фракція «Батьківщина» внесла в український парламент пакет законів, які чітко свідчать, що весь український газ, незалежно хто його добуває, чи це приватна компанія, чи державна, повинен йти за ціною, мінімальною ціною для наших споживачів. Все решта, яке імпортується, диверсифікується, нехай йдуть на підприємства і все інше. Але тарифи, комфорки, батареї, які гріють наші домівки, домівки українців, мають наповнитися українським газом.